Сергію, вітаю. За останні 3 місяці ти вже другий місяць стаєш гравцем місяця. Що для тебе особисто це означає?
Дякую за привітання. Ну, що означає? Приємно, що вболівальники так оцінюють мою гру. Також хочеться мені допомагати команді здобувати позитивні результати.
Ти в минулому сезоні забив один гол, зараз вже чотири. Чи можна назвати цей сезон, цей старт сезону найуспішнішим в твоїй кар'єрі?
Ну так, звичайно, тому що третій рік в прем'єр-лізі і за 11 турів забив 4 м'ячі. Так, я вважаю, що цей старт сезону найкращий в моїй кар'єрі.
Останнє хочу запитати про результати команди. В жовтні не надто вдало виступала наша команда. Як ти вважаєш, що стало причиною? Можливо, якісь внутрішні моменти, і що може виправити цю ситуацію?
Так, правильно ви все говорите, що негативні результати. Ну, будемо робити виводи і працювати далі, щоб радувати наших вболівальників. Без поразок не буває перемог. Треба працювати і ще раз працювати.